Жодних гаджетів і лише дві хвилини на день, аби поговорити з рідними. Залізні кружки, військова форма та польова муштра. Так на Чернігівщині відпочивають школярі. Дітлахи від дев'яти до шістнадцяти років розбили намет просто неба. Табір «Північні вовки» прийняв перший заїзд дітлахів.
Дайте документи, якщо ви журналісти.
На слово не вірять, хоч про зйомку домовлялися. Чергові табору не відчиняють ворота, доки не перевірять документи. За кілька хвилин цей наряд звільняється. Вони поспішають на обід, а там...
Це суп гороховий на бульйоні із курячого філе. Все свіже, свіжі овочі, все як потрібно.
п'ятдесят п'ять літрів горохового супу та стільки ж овочевого рагу вистачає для усього табору та їхніх вожатих. Готують на польовій кухні, а продукти видають зі складу за годину до прийому їжі.
Коли ви подивитесь на нашу польову кухню, то ви побачите, що там спеціально є такі ячейки, куди становляться тільки такі тазики. Бак розрахований тут на сто порцій. На сто порцій, але ми готуємо на сімдесят, сімдесят, шістдесят дітей і обслуговуючий персонал, так що ми готуємо тут на сімдесят чоловік. Вистачає нам.
Їдять усі загоном, кожен зі своєї залізної миски та кружки. Миють її теж за військово-польовими правилами.
Протираем тарелку от э, отходов, чтобы они не попали в воду. Потом берем, моем тарелку.
Так, доїдаємо.
После того, как хорошо вымыли, в другую тазик с водой, а потом в еще один тазик с водой. И вуаля, тарелка помыта.
На обід не більше двадцяти хвилин. Усі загоном у супроводі вожатих ідуть далі.
Загін. У дві лави по зросту шикуйсь. Рахунок пішов. Один, два.
Під рахунок діти йдуть до наметів. У них є кілька хвилин, аби підготуватися до денного сну. п'ятнадцятирічний Нікіта в таборі вперше. Зізнається, спочатку було складно, не звик до дисципліни. Та нині радіє, сподівається, його це загартує.
Ти будеш умивати?
Каждый день мы меняемся, э, первый, второй отряд меняется, и каждый день мы дежурим на кухне, набираем воду, а, убираем территорию и все остальное. Людина повинна звикати до таких умов. А якщо вона пой- піде в армію, то чому ні?
Розмова із журналістами вибиває Нікіту із графіка. Перший загін дівчаток в цей час уже вкладається в ліжка на денний сон.
Давайте пройдемо з вами, подивитись, як дівчата наші готуються до сну. Ось, подивіться.
Молодці, дівчата, одіялка склали.
Вдень намети продуває вітер, вночі брезент опускають. Та є кілька головних правил ночівлі на природі, про них добре знають чернігівські школярі.
Попрыскался спреем от комаров, все, и спишь. Бывает некоторые дни холодно, но так в основном хорошо в палатках спать. Когда холодно, я одеваю пижаму. Одеваю пижаму, э, ну, потеплее укрываюсь, там могу носочки одеть, и все тепло.
В екстрених випадках рятує медпрацівниця. Її намет поруч із дитячим, а на столі найголовніше – перекис водню та пантенол.
Бегут сразу. В основном это царапины, асфальт упал, э, что-то поцарапал, на гвоздь наступил, ногу проколол. Вот это такое. А еще укусил. Комары, муравьи, слепни сейчас идут. Они, детки с города, так даже не знают, что это такое, поэтому бегут сразу. Ну, и аллергия сразу может быть, поэтому оказываем сразу помощь.
Два тижні діти вивчають природу, їздять на екскурсії, вчаться жити самостійно. З нетерпінням північні вовки чекають вечора. Тоді у них дискотека. А ще по дві хвилини телефонних розмов кожному. У таборі телефони і планшети власні заборонені.
Тому зараз гаджети ми забирали трошечки, зробили такий невеличкий обхід, щоб позабирати в них, щоб вони в них не сиділи, щоб вони якомога більше розважалися на вулиці, гралися. Я запропонувала, запропонувала діткам мілкі видам, щоб нарисували так, як класики були, резиночка, у нас це все буде.
Перший заїзд триває два тижні, екскурсії і розваги безкоштовні. Батьки сплачують тільки за харчування. Коштує воно дві тисячі гривень. Цього літа табір «Північні вовки» приймає три заїзди.